Міністерство освіти якби артикулювало такий неприємний факт для нашого приватного університету. Наразі там є певні порушення, які не толеруються в правовій державі. Цим займаються відповідні правоохоронні органи. Все, що би я хотіла прокоментувати, що ті вступники рівня здобуття PhD, які вступили за всіма правилами в рамках ліцензійного обсягу, який був дійсно проліцензований для даного закладу вищої освіти, для них буде створена можливість переводу до інших закладів освіти в рамках ліцензії тих закладів, де вони зможуть продовжити своє навчання. Для всіх решта, які вступали поза межами ліцензійного обсягу, тобто не за в умовах уже, які би не дозволили їм вступити, я розумію, що, на жаль, це буде для них певна втрата. Якщо це буде доведено, що все було в терміни, в рамках ліцензії, звісно, там порушень немає, і для цих вступників має бути можливість створена для продовження навчання. Як мінімум, Міністерство освіти і науки декларує саме такий підхід, і я думаю, що це справедливо.